Плюс це Кирило Решетняк. Саме він на позиції голкіпера. Назарій Кирея. Кирея отримає можливість пробити, пробиває Назар.
Ми наче
Уточнювались представником. А це був удар від Богдана Романова, один з голкіпера Ареса.
ходить президент.
Богдан Романов. Богдан підлаштує, проб'є. Кирило Решетняк блискуче в цьому епізоді відіграв.
Друзі.
Можливо, зараз Цалюк закидає в напрямку Богдана Романова. І у нас Чикачов і Назарій Кирея!
Чикачов.
Кирея стічка, друзі, розіграли. Бачите, яка була хороша передача від Чика.
Салюк.
Цалюк чекатиме на передачу. Ні, віддав на Богдана Романова. Богдан Романов, можливо, вдасться йому забити 22-й м'яч сьогодні, але не цього разу. М'яч в руки Кирило Решетняк. Буде, яким чином він зможе це зробити.
Буде
У нас номер 15 отримає жовту картку. Номер 15 отримає жовту картку у команді Арес. А це Арес.
На це
І менше продовжувати базікати треба. Хромеєв завдає цього удару. Макушев. Ареса. І є продовження Богдан Романов. Романов далі. Знову ж таки на безіменного. Удар від Романова! Романов забиває, друзі. Друзі, відзначається, ну хто може відзначити зрештою? Так, Богдан Романов забиває свій черговий м'яч 1-0 на користь Ареса, і це 22-й м'яч у турнірі. Зараз є можливість у Цалюка. Цалюк опиняться перед Хромеєв! Можна добити! Хромеєв забиває, друзі! Хромеєв! Друзі, визначається номер 19 Хромеєв. 1-1. Фенікс зрівнює рахунок. Ну, от такі пироги Хромеєв виборов. Ареса зараз під питанням, наскільки я пам'ятаю. Два фоли Фенікс і 2-1 за фолами. Зараз Цалюк, той що Денис щільно було передачу в напрямку Романова, точніше Богдана Романова.
Дальню щільно.
Так воно і сталося, власне.
Жовта картка для гравця Ареса. Так, для гравця Ареса жовта картка. І потрібно відпрацьовувати. Жовту картку отримав номер перший цієї команди. Номер перший команди Арес. Відгукуватися на передачу, яку віддавав Денис Талюк. Богдан Романов на підхопленні. Пробиває Богдан. Бачимо, що м'яч летить повз ворота. Гол, нагадую, що у нас є така можливість. Кращий гол сьогоднішнього ігрового дня отримує 500 гривень. Хочемо подивитися свій поєдинок і вам поставлять на плазму. Зараз Богдан Романов! Романов! Друзі, не даремно від цього хлопаки хочуть дітей, як правило, в трансляціях Ютубі. Він знову забиває і робить рахунок в нашому турнірі. Богдан Романов. Подивимося за красою. Тут не все так однозначно. Зараз Фенікс, але Макушев, голкіпер Ареса відпрацював. Денис Салюк в напрямку Богдана. Богдан веде боротьбу, але, друзі, Арес – це команда, яка, ймовірно, все-таки складе конкуренцію своїм попередні поєдинки, друзі, звісно ж, дуже якісно. Тут у нас Хромеєв був дуже близький до того, щоб Буду, набирає швидкість Корович на правому фланзі. Корович отримає, Корович пробиває якісно насправді, але удар не виявився точний у виконанні гравця Ареса, друзі. І це зупинили Фенікса, Хромеєв на підхопленні. Друзі, це фол. Буду фолить у цьому епізоді. Це тайму, насправді. Тут би Колісніченку зав'язати шнурки, чесно кажучи. Ну і зараз ще одне падіння, що відбувається. Порушення правил, можливо, зараз Богдан Романов зараз на п'ятою, насправді, зараз 2 в 1. Але забивати треба. Це вже Фенікс, але молодець Богдан Романов в боротьбу вступає, заледве не видряпав м'яч для своїх потреб, для можливостей реалізації. Насправді все це могло би статися. Зараз проти Хромеєва фолить, буду фолить. Буду сьогодні вже і жовту має, і фолінці. Один з них це Олександр Хромеєв. Буду розбігається, Буду! Кирило Решетняк. До нашого поєдинку, і 50 секунд до завершення першого тайму. Гравець Ареса, так, Максим Омельченко. А мені цікаво, де Масановець. Масановець, який в позаминулому турі отримав червону картку, Демид Масановець, пам'ятаєте? Жовту отримає Сорока.
Капітан команди «Фенікс» отримує і п'ятий командний фол, але тут уже 2 секунди насправді. О-хо-хо! Кирило Решетняк у цьому епізоді футбол демонструє останнім часом. Назарій Кирея самостійно може зараз вирішити Кирея, але підстрахував Буду. Буду підстрахував у цьому епізоді. Молодчинка розіграв надійно в плані захисту. Чикачов вибирає, Чикачов! Назарій Киреєв зі словами Су. І далі не будемо продовжувати. Корович, Корович самостійно. Корович! А це фол однозначно. Корович, проти нього фолять. Друзі, якби це було у штрафному майданчику, то це було би пенальті однозначно. Вимагає жовту, а для Миколи це хіба не друга жовта? Друзі, це друга жовта для Миколи, це червона картка має бути. Червона, друга жовта. А отже, червона, червона, червона картка Миколі Сороці. Друга жовта, яка перетворюється у червоне світло. Червона картка, одразу два гравці у стійці. Ну, можна розіграти з Коровичем. Корович, ух, Кирило Решетняк, це якась пантера в гру. Назарій Киреєв, Чикачов, Чикачов пробиває, пробиває, друзі. У нас відбулася заміна у складі Ареса, це голкіпер Фенікса, так. Зараз Хромеєв, Хромеєв забиває, друзі. Друзі, цікава історія. Зараз будуть дивитися відеоповтор. Швидкість Богдан Романов може самостійно віддати Коровичу. Корович! Ах, не вдається йому забити у цьому епізоді. Хромеєв, проти нього Цалюк, Хромеєв і Цалюка. Цалюк, Хромеєв. І спокійно Ельницький забирає. Передача важка. Передача на Богдана Романова. Насправді можна було би набагато простіше капітаном з Денисом Цалюком. Цалюк пробив Цалюк щільно, але повз ворота, друзі. І це означає, що до завершення. Корович, Корович, ну це було зрозуміло для Кирила. Цей епізод не становив м'яч, забити третій. Отже, цей м'яч може бути переможним насправді для цієї команди. Романов! Романов! Друзі, відзначається Богдан Романов.
<laughs> Працювати. Вони намагаються це робити. Не вдається до удару, справа не доходить. Романов намагався свої емоції саме таким чином втілити. Це фол, друзі, це фол проти Ареса. Так, 5. Зараз Буду до м'яча підійшов. Буду! Хо-хо! Перекладина, якби вдалося.
Справді.
Друзі, не забувайте, можете комунікувати, не забувайте писати під цією трансляцією. Цікаво, що нам відповість Ден Масші.
Це
Ну, цікаво насправді. Зараз Іларіонов, непогана передача на Буду. Буду далі прострілював, хотів віддати на Богдана Романова.
буде
Пробивати Кирило Решетняк на воротах. Денис Цалюк. Цалюк розбігається. Цалюк! Цалюк забиває, друзі. Молодець. Друзі, визначається капітан команди Арес Денис Цалюк. 4-2 на користь Ареса. Ну і наступні всі інші фоли, вони теж будуть пробивними період, враховуючи те, що Арес не буде зупинятися, я вам даю гарантію, що ця команда не буде зупинятися, та й сенсу немає зупинятися, враховуючи те, що і в команди суперниці є 6 командних фолів, всі вони будуть пробивні наступні, звісно ж, вони будуть атакувати, будуть продовжувати.
важкий період.
Фенікс Плюс можна забивати, не вдається зараз. Тут і важко протидія, яка зараз поступається. Мова йде про Фенікс Плюс, Чикачов, власне, є можливість зараз правий фланг. А у нас Ден зараз, бачу, намагається відповісти. Власне, потрібно зараз, каже
Що
Ільницький проти Чикачова. Чикачов розбігається. Чикачов! Чикачов забиває. Друзі, Чикачов відзначається, людина без номера, але ми її добре пам'ятаємо насправді. 3-4, до завершення 2 хвилини. Вгризаються, намагаються прибрати м'яч. У нас зараз є можливість Сирота віддасть, можна забити! Кирея забиває! Божевілля! Божевілля, друзі! Назарій Кирея забиває! І це 4-4. Хвилина 25 до завершення. Ну і тим цікавіше буде завершення. Ось так Буду набирає швидкість на лівому фланзі. Поки що віддати би передачу на Романова. Ах! Погладив він м'яча на завершення.
справді.
Ну що ж, перехоплення від Богдана Романова. Богдан, Богдан! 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 Як дає прикурити! Уху-ху-ху! Ну, це сталося, друзі. Богдан Романов забиває.
Друзі, що коїться, я не знаю. Може зараз сказати ще багато цікавого. 5-4 на користь команди Ареса. 12 секунд до завершення цього поєдинку. Сирота, сирота, сирота. Господи, мало не
Вітаю вас з перемогою. Ви знаєте, славитеся такими матчами, які йдуть врівну до останньої хвилини. Наприклад, з Вікторією попередній матч, сьогодні матч з Нікосом, який ви в нічию зіграли. Скажіть, як вам вдається грати з лідерами і з аутсайдерами, ну, по турнірній таблиці, однаково в плані темпу і в плані картинки гри?
Насправді, я думаю, що тут причина в мотивації. Тобто сьогодні ми вирішили, менш заряджені, ніж, наприклад, на ту саму Вікторію. Тобто на Вікторію ми прям всі були максимально налаштовані. Команда Фенікс сьогодні показала дуже гарну гру, тобто ми такого навіть не очікували. Тобто, чесно кажучи, ми думали, що буде така трішки легка прогулянка, хоч в минулій грі ми теж не сказати, що прям відіграли нашу найкращу гру з ними, але тоді було якось простіше. Сьогодні хлопці прям вийшли заряджені, ми такого не очікували. Тобто вони дійсно билися до кінця. Ну і команда Арес – це такий <laughs> мадридський Реал, можна сказати, в нашій лізі, які завжди грають до кінця, тобто ми ніколи не здаємося і будь-якій команді, тобто що фаворити, що навіть якщо ми граємо проти аутсайдеру і програємо, ми завжди будемо битися до кінця. Це.
Супер, Денис, враховуючи ту картинку, про яку казав, я про турнірну таблицю. Зараз на що уповаєте, сподіваєтесь?
Ну, ми, звичайно, були налаштовані на перші місця, тобто зараз, коли бачимо турнірну таблицю, ми дуже багато втратили очок там, де було не потрібно, і перше місце, мабуть, для нас це вже більш казково. Звичайно, ми будемо битися, і наша задача перемогти всіх, якби, всі інші команди, які нам ще залишилися. Але і цього може не вистачити, бо Вікторія дійсно від нас відірвалася. Тобто зараз наша задача перемогти Голд. Те, що ми, в принципі, можемо зробити, ми в минулій грі зіграли з ними в нічю, зараз ми налаштовані тільки на перемогу. Тобто і друге місце, це друге, третє місце – це наш мінімум, те, що ми розраховуємо.
Це реально. Я бажаю вам успіхів. Гарна гра. Дякую.
Дякую.